Вітаю, друзі, на сільському подвір'ї. Запрошую підписатися, поставити дзвіночок, поставити лайчик, по можливості поширити моє відео у своїх соцмережах, якщо не тяжко, вам не, ну, в принципі, вам не тяжко, а мені буде приємно. Всім дякую, хто зайшов до мене на канал. Рада всіх вітати. Сьогодні новий рецепт, як я завжди кажу, я не якийсь там кухар, не знати який. Просто у мене такий випав <clears throat> підходящий момент, що я сьогодні маю вихідний і найближчими днями збираюся до дітей на Київщину. Тому для внучка і для дітей, яких я не бачила вже 8 місяців, щось, я думаю, зробити смачненького. На даний момент у мене тут <clears throat> будуть горішки з згущенкою і з маслом. Тобто крем буде масляний, згущено-масляний, якби. Ну, це в планах. Будемо бачити, що... Але це наперед я забігла. Будемо бачити, що нам вийде з цього всього. Для цього рецепту що нам треба? Рецепт з інтернету. Колись ми пекли, але я не пам'ятаю, чи то був такий, чи то був інакший. Але кажу так, як в інтернеті вичитала. 250 грам маргарини або масла. У мене <clears throat> якби не кімнатної температури, я витягнула з морозилки півгодинки тому. Тому буду це діло в цьому рецепті буду перетирати з мукою. Цей рецепт буде усе так само, як буде в другому рецепті, тільки в цьому хочу перетерти з мукою, бо того, що маргарина замерзла. <clears throat> Тому потерла її на терці і зараз перетру з мукою в однорідну масу. А далі покажу. Ну, поки що насиплю муки до маргарини. Один стакан я вже дала. Два стакани. Ось такий звичайний 200-грамовий стакан. І зараз це все буду перетирати. Але однією рукою незручно. Тому далі буде. Так, масло з мукою я перетерла, тобто маргарин. У мене маргарин. Перетерла з мукою. Це сухі інгредієнти. Тепер мокрі. 2 яйця у стакан.
Так, стакан і 200, і ось така шклянка 250 грам цукру сюди. І це все <clears throat> вінчиком збити. Це все на маленьких обертах. <coughs> Ой, щось кашлею, вибачайте. Збити до розчинення цукру. Ну і поки цукор розчиниться, відповідно, білкова маса, ну, яйце саме, набере кольору ось такого білого кольору. Цукор вже розчиняється, тому даємо більші обороти <clears throat> і щоб скоріше було. В рецепті сказано не сильно збивати, бо я дивлюся, що я ще трошки буду збивати, то буде вже не яйця, а крем вже буде. <clears throat> Тому на цьому етапі вже буду закінчувати. На цьому етапі буду закінчувати. Додаю зараз це все діло до ложку треба. <clears throat> Додаю це все діло до масла, перетертого з мукою. Нічого складного в цьому рецепті нема. Такий дуже цікавенький, я вам скажу, рецепт. А чого цікавенький? Бо він дуже простенький. Дуже простенький. Так, добре. Тепер до цього додати чайну ложку поташу і погасити це все діло оцтом. <clears throat> Я це все роблю у цьому самому стакані, де збивала яйця. Мені так добре, мені так зручно. Так, звичайно, менше мити посуди. А для чого тої посуди скільки? Так, добре. Це все діло виливаємо так само сюди.
До білків, до масла. Це все діло, так? І все, і на цьому етапі все. Тепер я відключаюся, замішую тісто. Як замішу, тоді покажу. Щось виходить у мене такої однорідної маси. Ось така збирається в кочку, у комочок зберу його. Якщо вийде, думаю, вийде. <clears throat> Тут нагадаю, хто слухав мене уважно, тут 2 стакани муки перетертого з 250 грам маргарини або масла. Залежить, що у вас є в холодильнику. Бажано, щоб воно було кімнатної температури. <clears throat> Але так як я вчора забула витягнути з морозилки, тому в мене холодне. Тому я змушена була його потерти на терці. Так, добре, ось таке кісто. Липне, звичайно, до рук і дуже липне. <clears throat> Ніколи стаканами муку не рахувала. Все давала приблизно і все так. Один стакан, це ще точно піде. Так, це вже буде третій стакан. Зараз я це все діло зберу до кучки, можливо, я його зараз на стіл висиплю, бо масло холодне і воно так дуже не хоче збиратися. Зараз побачимо, але треба дві руки. Так, зібрала я це все до кучки, вже на столі зібрала, бо ніяк у мисці не годна було його зібрати. А на столі воно трішки попустилося від теплих рук масло і зовсім інакше. Ну, кісто ще липне до рук, ще руки грязні, тому зараз ще зо 2-3 ложки муки дам. <clears throat> Отак тут на стіл. Зо 2-3 ложки муки і ще буду вимішувати. Ще буду вимішувати, бо <clears throat> кісто крощиться. Вже хочу вам сказати, що кісто крощиться, то відносно мали би бути горішки гарні. Ну, побачимо. Допоки не спечу самі половинки, то й знати не буду. Так що я хочу це все діло вимішати, все зробити до чистоти, до порядку, тоді покажу. Так, замісила я тісто. Ось така вийшла у мене ковбаска невеличка. Поділю я його умовно Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість частинок. Скажу зараз для чого. На шість частинок. Так, тісто таке, ну, якби пористе, таке, якби пісочне, не знаю, видно, не видно. <clears throat> Це тепер це все діло. Треба мені його, як каже одна в Тіктоку відео, перекалапуцяти. Перекалапуцяти, зробити з нього ось такі кульки і відставити в сторону. А можна просто не переминати, можна зробити ось такі просто ковбаски. І це зараз скажу, для чого ковбаски. Зараз це все діло скажу. <clears throat> Отак, це тісто не дрожжове, не обов'язково його перекалапуцювати. Ось так зроблю такі ковбаски, такі довгенькі. І пояснюю для чого. Потім ці ковбаски буду різати на ось такі, зараз, секунду, на ось такі невеличкі катульки буду робити для того. В принципі, ми ніколи так не робили. Ми завжди просто з тіста качали ось такі катульки. Не знаю, скільки воно тут вагою, я буду вже дивитися, як мені на форму треба. А форма по формі. Форма у мене старенька, так що не дивіться, що вона така припечена. Вона дійсно старенька, вона вже свої так і по різних весіллях, і по різних оказіях, як у нас кажуть, находилася, що вона вже така старенька. І ось така вона всередині. Темна, чорна, висмажена, але тут немає нічого страшного. Мащу зараз це діло все, заливаю олієм, нехай добре прожариться. Потім олій зливаю і буду ось так викладати ось сюди оці гульки і ось цим притискати. Коли напечу, надіюся, що в мене все вийде, тоді, звичайно, вам покажу, що в мене з того всього з цього рецепту вийшло. Бо потім буде ще один рецепт, трішки інакше хочу зробити масляну основу. Ну, побачимо.
Отак, друзі, вийшли у мене горішки. Не скажу я, що дуже багато. Якщо на велику сім'ю, то тут, якщо на сім'ю, наприклад, з 5 чоловік, то тут на один раз сісти, з'їсти і все. Не знаю, скільки тут буде штучок, бо є, ну, якби не дуже поламані, але такі нащерблені, але їх зліпити докупи на згущенку і все буде гарно. Ось такі квіточки, теж одна до другої, зліпиться і дитина буде їсти. От так це буде все виглядати. В самому кінці, коли вже все пороблю, поперемащую, тоді вам обов'язково скажу, скільки вийшло з першого рецепту і що вийде з другого рецепту. Бо зараз буду робити другий рецепт, <clears throat> тому додивлюйтеся це відео до кінця. Так, я вам не обіцяю, що воно буде коротеньке, але й не сильно дуже-дуже довге. Так що будьте зі мною, далі буде. Ну що, друзі, нарешті я закінчила робити ці горішки. Для вас то пройшла одна секунда, а для мене багато часу. Але я їх зробила. Це перший рецепт, другий рецепт не робила, бо не стало мені часу. Та й не буду вже робити. Ну, якось так. Обіцяла, обіцяла і не зробила. Ось така красота. Буде дитина тягати. Всім смачного. Дякую за перегляд. Будьте зі мною. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення.